Вітаю вас, малята! Сьогодні ви познайомитеся з дуже веселими і цікавими героями та героїнями – іскорками. Хочете дізнатися, хто це? Іскорки живуть в нашому світі, але бачать їх тільки діти, а ще дорослі, які з ними зараз поруч. А приходять іскорки тоді, коли хочуть з вами погратися, поділитися суперсилами. Так-так, кожна іскорка має свої суперсили. Зустрічайте їх! Привіт, привіт!
Привіт, привіт!
Привіт!
Ой, скільки гостей!
Я так
Привіт, привіт, привіт!
Ой, привіт, привіт!
Вітаю!
Добрий день! Привіт! Рада бачити всіх! Знайомтеся, це іскорка Жуж. Так, я Жуж, кмітлива і розумна. Люблю дізнаватися та розповідати вам про щось нове, наприклад, про числа та слова. Моя суперсила – це знання, якими я залюбки ділюся з іншими. Я стримана та скромна, але коли випадає нагода, завжди даю слушну пораду. Моє ім'я легко запам'ятати. Погудіть, як бджілка. Жж, жж. Ось так мене і звуть Жуж. А це іскорка Бринь.
Так, бринь, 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 це я. Я дуже творча. А це означає, що я люблю малювати, ліпити, співати. І ще можу навчити вас ділитися з іншими своїми почуттями. Я дуже енергійна і люблю завжди щось вигадувати. Якщо іскорки кудись мандрують чи потрапляють у якусь пригоду, то це завдяки моїм ідеям. А щоб краще запам'ятали ви моє ім'я, згадайте, як діти грають на гітарі. Згадали? Правильно, бринь-бринь-бринь, бринь-бринь-бринь. Оце і є я Бринь.
Це іскорка Міо.
Я Міо. Я добрий. Я завжди допоможу, коли ви не знаєте, як поговорити чи погратися з іншими дітьми чи дорослими. Я розкажу вам про все, про світ навколо вас, про те, як берегти природу. Моя суперсила – це співчуття і доброта. Я завжди вислухаю і дам дружню пораду. Коли в когось поганий настрій, то першим це помічаю я. Як ви гадаєте, діти, на що схоже моє ім'я? Здається, ніби киця нявчить. Мяу.
А це, малята, Пум.
Я Пум. Веселий та товариський. Знаю, як бути здоровим і дбати про себе, а також навчу вас безпечно поводитись вдома та на вулиці. Я пересуваюсь на візку. Завжди вбережу чи застережу від неприємностей. А ви би хотіли легко і швидко запам'ятати моє ім'я? Спробуйте уявити, ніби ви граєте на барабані. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Ось ви вивчили моє ім'я. Пум.
Ось ми і познайомилися з іскорками. А щоб почати гратися з ними, іскоркам треба промовити чарівні слова. Коли ви їх чуєте, це означає, що пора здобувати нові суперсили. Послухайте ці чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати!
Нумо, друзі, разом грати! Суперсили розвивати!
Суперсили розвивати! Чудово! Молодці! Вам сподобалося, діти? Тепер іскоркам час прощатися. Бувайте! Побачимося на наступному шоу «Іскорок»!